Тебе, Господи, на Тебе надіємось, щоб не осоромитись нам навіки. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі діти, випускники, сьогодні навіть не хочеться казати те слово «діти», бо, дивлячись на вас, ви справді є діти своїх батьків і ними будете все своє життя, поки будуть живі ваші батьки. Але, дивлячись на вас, таких подорослішалих сьогодні, хочеться сказати, вже не діти, але дорослі люди, ви сьогодні прийшли до того святого храму, щоб тут скласти подяку перед Богом за всі ті добродійства, що Він вам подав від вашого народження аж до сьогоднішнього дня. Тому що ви пройшли якийсь певний, я би сказав, і нелегкий, трудний етап свого життя. Ви закінчили школу, ви отримали атестати зрілості. Кожна дитина навчається у своєї мами, у свого тата, навчається чогось доброго, навчається і тих речей, які завжди стануть у пригоді вам у вашому житті. Але сьогоднішній день є для вас особливим, тому що сьогодні ви закінчуєте школу, вже властиво ви її закінчили, але сьогодні саме та урочиста мить, коли ви по праву вважаєтеся випускниками. Сьогодні та урочиста мить, коли тут в святому храмі ми разом молилися до Господа і принесли Йому подяку. Принесли подяку, тому що і молебень оцей, який ми тільки відслужили, називається подячний. Ми чули у Святій Євангелії, як було сказано, коли одного разу Ісус проходив через одне село, то прокажені вийшли йому назустріч. Їх було 10 чоловік. Вони були вражені тяжкою і страшною хворобою того часу, проказою. І коли Він їх поблагословив, то вони очистилися. Але повернувся тільки один і запитує Ісус: «А де ж дев'ять? Чи ж не 10 очистилося?» Тільки один повернувся, щоби подякувати Господові за його добродійства. Все, що ми отримуємо доброго в цьому світі, є від Бога. Не раз отримуємо і терпіння від Бога, тому що таким способом Господь хоче нас навчити добра. Отримуючи терпіння, ми стаємо трошки кращими, ми стаємо ближчими до Бога, ми стаємо терпимішими до тих, Хто переніс чи переносить такі самі терпіння. І тому то сьогоднішня євангельська розповідь нам є прикладом не тих дев'ятьох, які не прийшли, але, наприклад, нам ставиться той один чоловік, той прокажений один, який очистився і впав до ніг Ісуса і став йому дякувати. Дякуємо за те, що Господь без хвороби, без всякої злої пригоди зберіг вас до сьогоднішнього дня. Нехай таким буде гарним, прекрасним і ваше майбутнє життя. Ви йдете у той широкий світ, який називається життя дорослої людини. Будьте гідними свого покликання, тому що ви є діти своїх батьків, ви є діти цієї школи, яку ви закінчили. Ви не раз її згадаєте, але вам нині то не здається, тому що ви молоді, красиві, здорові, і вам хочеться йти у той великий широкий світ. Але ви не раз згадаєте свою школу, не раз згадаєте той сьогоднішній день і будете десь шкодувати, можливо, за ним. Але вас попереду цікаве життя. Нехай же Боже благословення буде на вас у цьому житті, щоб молитви ваші, молитви ваших батьків завжди були для Бога подякою, і щоб Божа ласка і Божа благодать не переставала бути на вас у всі дні вашого життя. Щасливої вам дороги у цьому широкому житті, щасливої вам дороги у майбутньому, і нехай ніякі злі пригоди, ніяка спокуса ніколи не спинить вас на шляху до доброти, на шляху до зрілості, на шляху до подяки Богові. Нехай Господь вас благословляє. Амінь. Христос воскрес! Охороняється ваше майбутнє життя. Легенько, так, дуже сильно. Господь благословляє. Ну і всіх присутніх так само. Пана оператора трошки легенько, щоб на камеру не попало, щоб нічого не пошкодило. Батьків так само, за те, що виросли таких хороших діточок. Нехай вони ростуть вам здоровенькими, щасливими, щоб вони завжди тішили вас своїми добрими справами. Так. Всіх присутніх, які прийшли разом. Дай, Господи, рабам Божим, випускникам сьогоднішнім, їхнім батькам, вчителям і всім присутнім, і збережи їх на многії благії літа.
In a moment of peace.
Where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me in a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me in a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me in a moment of peace. In a world without angels, where destruction is near, you can come with us here. Where the people are strangers, you rest here with me in a moment of peace.
Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, останній раз щоденник на столі. І сумно дивляться на нас сьогодні вчителі. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки. Бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Ми всі випускники.
І тоне в квітах урочистий зал, в очах у кожного і радість, і надія нас, випускний шкільний останній бал.
Ми сьогодні зібралися в залі проводжати дитинство своє. Відлітає в замріяні далі сьогодення твоє і моє, все вирує, цвіте і буяє, пахнуть медом дерева в саду. Я сьогодні з дитинством прощаюсь і назустріч із юністю йду.
Юність наша складна і примхлива, то сміється, то плаче слізьми. Все ще буде, і сонце, і злива, перешкоди здолаємо ми.
О, юність, юність, молода, барвиста, напоєна мільйонами сонців. О, юність, радісна, весела, промениста, як я люблю твій водоспадний спів. Захочу я, вплету у русі коси усі ромашки з польових доріг. Захочу я і вип'ю усі роси, що впали діамантами до ніг.
Захочу я царівною йтиму в моїх лугах, де впав свічадом став. Захочу я русалкою плистиму між білосніжних лілій і купав. О, юність, юність, молода, барвиста, я зшию шати з листя запашні і нанижу калиноньки намиста, щоб уклонялись ясені мені.
Юність справді найкраща пора життя, і вона приходить у школі. Школа зібрала вас, поєднала, подружила. 11 років ви прожили єдиними надіями, турботами, радощами і печалями. І сьогодні ви разом не востаннє. Шкільний дзвінок скликатиме ваші серця на зустрічі однокласників. Ви будете допомагати один одному, бо ви однокласники. Цей дім навіки залишиться вам дорогим, близьким, а всі вчителі – ваша рідня. Ви ніколи не забудете їхніх імен, звичок, їхньої великої науки. Минатимуть літа, колись сивина торкнеться і ваших скронь. Але навіть через багато літ, коли пригадається школа, дивний промінь торкнеться ваших вуст і очей, як сьогодні, їхніх дорогих наших вчителів. А сьогоднішній день проводить межу між дитинством і самостійним життям учнів нашої школи.
Тому дозвольте мені запросити в цю залу тих, кому присвячується сьогоднішня подія, заради кого всі ми тут зібралися, для кого цей вечір перша сходинка у самостійне життя. Запросити випускників.
Дорослими вже стали ваші діти, їх повноліття і тріумфу час настав. Запросимо випускників востаннє зайти у цей знайомий рідний зал.
Зустрічайте Стецюка Віктора Володимировича, трудолюбивого, серйозного, але при цьому ще й веселого, відвертого, хорошого для всіх друга, учасника спортивних змагань.
Зустрічайте Герасимюка Дмитра Васильовича, серйозного, трішки романтика і мрійника, трудолюбивого юнака, доброго і надійного товариша, учасника районних олімпіад і спортивних змагань.
Зустрічайте Прокопчук Оксану Володимирівну, красиву і щедру дівчину, фантазерку, хорошу співрозмовницю, гарну співачку і взагалі приємну особу, учасницю районних олімпіад і учасницю художньої самодіяльності.
Зустрічайте Навратюка Миколу Володимировича, екстремального, врівноваженого, щирого, доброго і відкритого юнака, учасника спортивних змагань.
Зустрічайте Гуру Надію Михайлівну, тиху та спокійну дівчину, трудолюбиву, відверту, хорошу подругу і вразливу особистість, Учасницю спортивних змагань.
Зустрічайте Саскіна Василя Петровича, мовчазного, доброго і щирого, трудолюбивого, спокійного і тихого юнака.
Зустрічайте Гаврилюка Романа Сергійовича, веселу людину, яка перебуває в постійному русі, енергійного і балакучого хлопця, а в цілому хорошу людину і товариша.
Самые звонкие и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных.